Вітерець грайливчик пролітав, мені казку в вушко нашептав. Ох, і казка вийшла в нього, дітки, найновіша, про сучасну ріпку. Лариса Швецова. Казка про сучасну ріпку. У бабусі й дідуся внучку звуть Полінка. Як маленькою була, вимовляла Пінка.
Пінька.
Те ім'я до внучки так і прив'язалось. Пінкою її удома часто називали. Коли внучка підросла, мови вчити почала. Англійською написала ім'я внучка, як змогла. Як читати по-англійськи – Пінка. Українською зі сміхом – Ріпка.
Ох і ріпка в нас, бабусю, виросла велика. Чи не вийде в нас із нею яка заковика?
Час іде. В життя так стрімко гаджети ввійшли. Світ свій гарний, віртуальний усім нам принесли. Тепер усі у телефонах, планшетах, ноутах, айфонах читають, пишуть, в ігри грають, то селфі роблять, то листають. Там все є, ігри і навчання, є і новини, і спілкування, є нові сукні і зачіски. І це вже не колишні кіски, і босоніжки на підборах, і для тату нові узори. А на ручках чепурненьких нігтики такі гарненькі, і парфуми, і помади, і цукерки, і шоколади, навіть пиво і лимонади. Внучка роздивляється, очі розбігаються. Внучка вже не йде гуляти, на скакалці пострибати. Ні подружки не приходять, у двір її не виводять, бо й самі у телефонах, ноутбуках і айфонах. Так засіла кріпко у гаджетах ріпка.
Внучко, треба прибирати.
Ні, не буду вставати.
Грядку треба прополоти.
Діда, фу, іди в болото.
Внучко, їсти вже йди.
Принеси мені сюди.
Дід тягнув за руки, за плече, за кіску, та не зміг свою він ріпку відтягнуть ні трішки. Він бабусю погукав, з нею теж не відтаскав. Погукали жучку, тримається внучка, погукали кицьку, та примчала швидко. Але ріпка тримається, за комп'ютер хапається, мишкою туди-сюди.
Ну, дідусю, підожди.
Але тут прибігла справжня мишка і залізла на стіл, туди, де мишка. Доки внучка у екран дивилась, мишку випустила з рук і знов вхопила. Та не ту же мишку, не комп'ютерну, справжню живу мишку. Хвать у руки.
Мишка у руці як запищить, а онучка як заверещить. На стільці від столу відсахнулась, на дідуся впала, ще й перевернулась. Дід на бабу, а баба на жучку. З них ніхто не встиг притримать внучку. Викрутилась звідси лиш Варварка, та ще мишка, знають всі. Шусть у шпарку.
А ви, дітки, також схожі на цю ріпку. Теж тримаєтеся за планшети кріпко. Якщо ні, то молодці, вам по бубличку в кінці.
А мені за казочку буде ціла в'язочка. З вас підписка, вподобайка і слів п'ять у відгукайку. Казочкою треба поділитись, щоб і друзі змогли подивитись.
А тепер на вулицю усі, здобувать рум'янець на лиці, бігати, м'яча ганяти, у рухливі ігри грати.
Не звертай увагу на погоду, вирушай у подорож, в походи, на велосипеді, самокаті, на катамарані чи на яхті. Відкладіть на певний час айфони, а візьміть скакалки й бадмінтони, бо здоров'я ви здобудете лиш в русі. Й ріпками не будьте, милі друзі.
Казочку створить допомогли і героям голоси свої дали. Лисенко Петро за дідуся, а за внучку Таня Ісаєнко. От і вийшла казочка оця, і до вас добралася швиденько. А за все Лариса у отвіті. Всі претензії до неї, діти.